Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Міжнародний аерокосмічний салон у Ле-Бурже у Франції проходить один раз на два роки. В поточному році він проходив з шістнадцятого по двадцять друге червня. Це одна з головних подій у світі авіації і космонавтики. Для широкої публіки він був відкритий з двадцятого по двадцять друге червня. Участь брало дві тисячі чотириста компаній з сорока восьми країн світу. Майже половина експонатів – це техніка військового призначення, бо час такий складний. Україна також була зі своїми дронами, авіадвигунами і інноваційною продукцією авіабудівників з Харкова. Хочу одразу вказати на дві основні тенденції, що просліджувались. Перше, дрони впевнено збільшують свої можливості і конкурують з пілотованою авіацією. Друга тенденція – ажіотажний інтерес викликає зброя, перевірена на полі бою в Україні. Про це розробники обов'язково вказують на своїх стендах. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Система SAMP-T – франко-італійська система протиповітряної і протиракетної оборони. Вона вже воює в Україні, добре себе показує проти російських балістичних ракет. На сто процентів може замінити американський «Patriot». Одна проблема – мало їх випущено, але замовлень багато, випуск їх іде постійно. Можливо, і в Україну прийдуть ще декілька таких систем. Південно-корейський винищувач K F двадцять один покоління чотири плюс плюс добре продається в Південно-Східній Азії. На виставці виробники показують, вказують на радіоелектронне обладнання, системи ведення мережево-центричної війни і використання роїв дронів. Декілька фірм показали свої лазерні системи знищення легких дронів. Експозиція Ізраїлю і компанії «Рафаель» для широкого загалу показана не була. Німецька компанія Diehl Defence, та сама, що випускає З Р К «Іріс-Т», яких досить багато в Україні, показала систему радіоелектронної боротьби для боротьби з дронами. Направлене електромагнітне випромінювання збиває з курсу ворожі дрони. Це об'єктова система, радіус дії її півтора кілометра. Чи застосовувалась вона в Україні, фахівці фірми кажуть, що не знають. Ну, це правильне формулювання. На нещодавній зустрічі канцлера Німеччини Фрідріха Мерца з президентом України було прийнято рішення припинити поширення будь-якої інформації про співпрацю і поставки зброї в Україну. Так має бути, бо це війна, а не виграшки якісь. А ще нам показали дрони-перехоплювачі, зроблені на замовлення українських воїнів. Дрон-перехоплювач розроблений винахідником Жеромом Беглером. Працює він як носій чотирьох F P V-перехоплювачів, під крилом там видно в нього, безпосередньо на лінії фронту. Керується штучним інтелектом, має весь, весь комплект сучасного обладнання типу лазерних дальномірів, автоматичного захоплення, супроводу, супроводу цілі і так далі. Перша версія використовується в Україні. На екрані ми бачимо вже другу версію дрона з дробовиком-кулеметом дванадцятиміліметровим. Про таку потребу винахіднику сказали наші воїни, коли він був у нас тут на, в Україні. Кулемет вже встановлений, керується штучним інтелектом і всіма наявними системами наведення. Винахідник одразу після завершення саміту поїде в Україну для випробування винаходу з кулеметом на полі бою вже. Для широкого застосування такого дрона необхідні замовлення від України. Ще одна важлива тенденція. Європейські розробники дронів повністю відмовились від використання китайських деталей і комплектують свої дрони тільки європейськими виробами, комплектуючими виробами. Цей новий розвідувальний дрон, що ми зараз бачимо, має штучний інтелект, стійкий до засобів радіоелектронної боротьби і може працювати без джі пі ес і керування оператором. Повний робот. Поряд відеокамери з штучним інтелектом, вони можуть встановлюватись взагалі на будь-які існуючі дрони для збільшення їх можливостей. Вони забезпечують автономність роботи дрона без використання радіозв'язку з оператором дрона. А от дрон в центрі екрану, зараз ми на нього дивимося, вже пройшов випробування в Україні і добре себе показав. Потрібно тільки замовити їх для Збройних сил України в достатній кількості. На саміті Ле-Бурже широка дискусія йшла про українські стартапи і компанії, що випускають дрони. Українці на декілька років випереджують європейські розробки, тому всі зацікавлені у співпраці з українцями в справі вдосконалення дронів. З свого боку, європейські фахівці пропонують передові досягнення в оптиці, оптичних методах навігації, що нечутливі до РЕБ, у військовій цифрові, військовій цифровій шифрованій системі радіозв'язку і так далі. Це зробить наші дрони суттєво кращими від російських і принесе перевагу на полі бою. Ще один досить великий транспортний дрон, він також працює в Україні. Злітає, сідає по літаковому, може донести вантаж сто кілограмів на дальність до тисячі кілометрів. Бачимо досить великий вантажний відсік. Він може скидати свій вантаж в повітрі. Ну, як на мене, хороша можливість, як бомбу. Об'єм вантажного салону до семисот літрів. Великий об'єм, можна помістити багато чого.
Показали також нам і дрон Акінжі, давно нам відомий дрон виробництва турецької компанії Байкар, вдосконалений разом з італійською компанією Леонардо. В новій конфігурації дрон Акінжі може бути як розвідником, так і ударним дроном. Двигуни у нього українські А І чотириста п'ятдесят. От не знайшли вони кращих, використовують запорізькі двигуни. Дивимось на озброєння дрона. Воно стало дуже потужним. Керовані бомби МАМ-Л, що добре себе показали в двадцять другому році. А от ми дивимось також керовану бомбу кей джі кей вісімдесят два. Вона має дальність польоту до ста десяти кілометрів. І це дуже навіть непогано. Він може нести класичні авіабомби, вільнопадаючі ем ка Марк сорок один, Марк вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три. Це стандартні авіаційні бомби. Нагадаю, Марк вісімдесят три – це бомба масою чотириста шістдесят кілограмів. Це вже справжня бомба. З них двісті двадцять вибухівки тритоналу. Ну, тритонал – це суміш вісімдесят відсотків тротилу і двадцять відсотків алюмінієвої пудри. Також Акінжі несе, несе ракети повітря-повітря і може вести повітряний бій. Несе ракети повітря-земля і вражати цілі. Наприклад, от ракета СОМ. Турецька крилата ракета великої дальності може знищувати стаціонарні і рухомі цілі. Це значить, що вона має свою активну головку самонаведення теплової дії. Дальність дії від до п'ятисот кілометрів, маса шістсот шістдесят кілограмів, бойова частина двісті тридцять кілограмів вибухівки. Всім цим керує штучний інтелект, що може сам оцінювати метеоситуацію, оцінювати поле бою, ворожі літаки, дрони, сам приймає рішення про атаку або ухилення від бою, може вести агресивне пілотування, маневрування, розшукувати і знищувати цілі на землі і в морі. Харківська фірма ФЕД порадувала нас, показала свій новий реактивний літак Stellar Jet на водні. Проект знаходиться на високому рівні готовності і має десять передзамовлень. А от тут ми бачимо український дрон «Сапер». Це українці привезли во Францію його. Він оглядає територію, знаходить і відмічає міни. Ну, а далі вже сапери її знешкодять. Це великий вклад розмінування. Дрон може розвідати всі типи мін, включаючи пелюстку. Він розвідує міни на поверхні землі і також прикриті землею. Європейські фірми мають велике бажання долучитись до серійного випуску цього дрона. Висновки з цієї вистави такі. Ми дійсно лідируємо в сфері тактичних дронів на полі бою. Європейські компанії вивчають наш досвід і долучаються до масштабування наших проєктів.
Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.